Вітаємо вас на каналі SITNIKS. Сьогодні ми хочемо розповісти вам, як український бренд професійного догляду за волоссям ORO Professional подолав труднощі та автоматизував свій онлайн-бізнес за допомогою SITNIKS CRM. Цікаво? Тоді дивіться це відео до кінця. Бренд працює на платформі Instagram, та до впровадження SITNIKS CRM команда стикалася з численними труднощами, такими як відсутність єдиної бази клієнтів, ручна розсилка повідомлень про акції, знижки та посилання на оплати, постійна плутанина з даними клієнтів. Менеджери витрачали багато часу на рутинні завдання, що заважало якісно обслуговувати клієнтів. Щоб вирішити ці проблеми, команда ORO Professional обрала українську систему SITNIKS CRM, завдяки функціоналу якої усі дані клієнтів систематизовані, створено автоматичні повідомлення прямо в чати клієнтів. Мобільний додаток дозволяє працювати з клієнтами в будь-який час та будь-де. Власник бренду наголошує:
Ця система must-have для бізнесу на платформі Instagram. Ми позбулися проблем з даними та значно покращили рівень обслуговування.
Шукаєте інструмент для автоматизації вашого бізнесу? Дізнайтесь більше про SITNIKS CRM. Впроваджуйте сучасні рішення і рухайтесь до успіху разом із нами.